Якщо раніше, щоб оздоровитись за допомогою солі, потрібно було їхати у природні печери, то сьогодні галокамери можна знайти і у своєму місті. Запрошуємо вас відвідати соляну кімнату у спа-центрі «Три стихії». Дізнатись, кому та для чого потрібне це лікування, ви зможете у даному відеосюжеті.
Зараз ми знаходимося в соляній кімнаті спа-центру «Три стихії». Поговоримо з адміністратором спа-центру Наталією. Доброго дня вам.
Добрий день.
Можете нам трішки розказати про соляну кімнату?
Так, в нашій соляній кімнаті стіни, стеля та підлога облицьовані сіллю. Завдяки спеціальному препарату галогенератору йде подріблення солотвинської солі до 0,5 мікрон.
Скажіть, будь ласка, а яка вікова категорія до вас приходить?
Для кожного клієнта ми індивідуально встановлюємо концентрацію розпилення соляного аерозолю. Адже вік клієнтів різний. Це є діти від 2 років і люди старшого віку.
Не підкажете, що саме лікує соляна кімната? Кому можна сюди приходити? З чим сюди приходять люди?
Цей засіб лікування в першу чергу застосовується при хронічних захворюваннях органів дихання, бронхіти, пневмонії, бронхіальна астма, при хронічних запальних процесах лор-органів, при шкіряних захворюваннях інфекційних, при алергічних захворюваннях, неврози.
Скажіть, будь ласка, а чи існують якісь протипокази? Кому сюди не можна ходити або не бажано?
Так, є. Протипоказами є явище ниркової недостатності, активний легеневий туберкульоз, стан після перенесеного інфаркту або інсульту.
Дуже дякую вам за інформацію. Надіюсь, ми з вами ще зустрінемося. Наразі вам скажу до побачення.
До побачення, приходьте.